Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Оновлювати сільськогосподарську техніку потрібно. А як це зробити, розкаже програма «Agronews». Пан Володимир працює трактористом уже десять років, а його знаряддю праці ще більше. Скоро вже буде двадцять.
Старий вже. Треба новенького. Новенький трактор — це сила.
Каже, живе його знаряддя праці від ремонту до ремонту, а з новою машиною працювалось би і продуктивніше, і приємніше.
Нові технології, нові трактора там більш для людей зроблені.
Щоб зрозуміти, що ж не так зі старим, ми вирішили влаштувати йому тест-драйв. А оскільки перевіряти техніку справа не жіноча, на допомогу я запросила соліста гурту «Гаджети» Романа Пилявського. На цьому тракторі ми будемо з Романом кататися.
Тест-драйв починаємо.
Кабіна аскетична, одне сидіння, декілька пристроїв та коробка передач, тож почувалися ми як у рукавичці. А шуміло так, що ледь вуха не позакладало. Їхали повільно, кожен новий метр давався раритету нелегко, а на ямах доводилося підстрибувати, наче на пружинах.
Как он выдерживает там? Все трясет. Вот такой вот. Кошмар.
Вражень купа, але висновок поки що робити зарано. Треба подивитися, як працює оновлена техніка. Для цього ми приїхали на інше поле орати гірчицю. Так, а зараз ми порівняємо ось цей новенький трактор з тим, на якому каталися щойно, але старому. Ми готові? Добре? У кабіні значно тихіше та просторніше, ніж у раритетному варіанті. Їхати комфортно як по рівній дорозі, так і по полю. Ями майже не відчуваються. І працює така техніка набагато швидше за архаїчний аналог.
Різниця відчутна. По-перше, кабіна набагато більша, по-друге, він їде тихіше.
Конечно. Да, мягче.
Такої ж думки, власне, і пан Василь. Він на цьому тракторі працює вже півроку.
Тут більший комфорт, все набагато краще.
Каже, трактор набагато потужніший. Зорати поле можна втричі швидше, а працювати стало приємніше. Тут і кондиціонер є, і шумоізоляція, і навіть радіо. А от дозволити собі таку техніку може не кожен аграрій, адже коштує новий трактор від шістдесяти тисяч гривень. Оновлювати сільськогосподарське обладнання потрібно. А як, підкаже програма «Agronews». Методів існує кілька.
Є відповідні лізингові програми самих виробників, є кредитні програми банків. Звичайно, успішний виробник може купити техніку і за власні кошти, але для селян це поки що складно.
Лізинг від кредиту мало чим відрізняється. Це ті ж самі гроші в борг під відсотки, але умови позик різні. Під час лізингу заставою виступає сама техніка, яку купуєте, а щоб отримати кошти в кредит, можна заставити будь-яке інше цінне майно.
Если данная техника, либо оборудование, как тоже оросительное оборудование, можем выдать кредит на его покупку, но взять в залог, в обеспечение по этому кредиту более, ну, такую, скажем, популярную технику, трактор, комбайн.
Неліквідну техніку, тобто ту, на яку на ринку низький попит, в лізинг купити тим паче не вдасться.
Більш ліквідною технікою сільськогосподарською вважається та, яка є мобільною, тобто рухається сама на колесах. Це трактори, комбайни, самохідні оприскувачі.
Популярність техніки на ринку впливатиме і на термін погашення боргу. Для купівлі більш ліквідної гроші позичать на п'ять років, а для інших позика не більше, ніж на три.
Є відмінності і у авансових платежах. Для техніки, яка є більш ліквідною, авансовий платіж може складати двадцять і двадцять п'ять відсотків. Для менш ліквідної техніки авансовий платіж може складати від тридцяти п'яти і до п'ятдесяти відсотків.
І для лізингу, і для кредиту позичальнику, крім авансу, ще доведеться витратити кошти на страхування покупки та сплатити разову комісію, щонайменше один процент від суми позики. Тобто щонайменше третину від суми треба мати при собі, якщо плануєте позичати, але й цього замало, щоб гроші видали.
Иметь финансовую отчетность за последние два года, необходимо иметь положительную кредитную историю.
Допомогти аграріям отримати недорогі кредити або ж взяти в лізинг сільгосптехніку на пільгових умовах обіцяє Мінагрополітики.
Я думаю, что мы сможем получить хорошие условия по кредиту. И по такой системе, я думаю, что мы сможем гарантировать пять-семь лет контроль этого проекта, чтобы он пошел в жизнь.
Така допомога передбачена програмою активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Загалом держава планує цьогоріч відшкодувати аграріям на витрати з лізингу сільськогосподарської техніки майже сто шістдесят сім мільйонів гривень. Адже оновлена техніка, вища продуктивність роботи та доходи аграріїв. А також програма має стимулювати розвиток українського сільгоспмашинобудування.
Проста сільськогосподарська техніка, причіпна, проста в тваринництві сільськогосподарська, вона нормально існує. А що стосується складної техніки, тут є проблеми. Треба переоснащення підприємств, треба кошти вкладати, треба обігові кошти на виробництво і на ринок, і підтримка ринку.
А чи достатньо конкурентна продукція українського виробництва зараз, ми вирішили перевірити, тому влаштували маленькі перегони. А зараз ми з Романом перевіримо, який же комбайн кращий – вітчизняний
Чи закордонний?
Роман вирушив тестувати заморську техніку, а я нашу. Переможе той, хто, зібравши весь урожай, швидше дістанеться фінішу. Перегони почали. І я, і Рома почувалися в кабіні комфортно та затишно. А ще у кожного є купа навігації, радіо та кондиціонер. Водієві залишається просто кермувати. Все інше робить машина. Але при цьому на половині шляху вже стало видно переможця. Не здав він своїх позицій і до останнього. Отже, я на вітчизняному комбайні до фінішу дісталася першою. Але, незважаючи на поразку, враження від заморської техніки у нашого гостя залишилися приємними.
Клево. Ну, мне действительно понравилось, было мягко, спокойно, тихо, пыли нет, кондиционер, комфортно.
І на вітчизняному не гірше, каже пан Геннадій.
Новий клас комбайнів вже і комфортабельніші, і практичніші. І, звісно, в обслуговуванні вони вже починають легші ставати.
Проте подібної техніки українського виробництва на вітчизняному ринку зараз лише двадцять відсотків. Тож, щоб кількість такої в майбутньому зростала, вітчизняні підприємства, що її виготовляють, держава звільнила від оподаткувань та сплати мита за іноземні деталі. Наступний крок – розвиток інновацій у цій галузі та модернізація українських підприємств, а також співпраця українських компаній із закордонними. Чим багаті, тому й раді, те й показували. Понад вісімдесят виробників аграрної продукції з'їхалися до столиці, аби представити щедрі осінні дари.
Танцями, піснями та шедеврами національної кухні зустрічали селяни гостей ярмаркового фестивалю «Дари Київщини».
Капуста, морква, картопля, буряки – все, що вирощується на нашій землі.
Багаті ми, дивіться, м'ясами, ковбасками, все свого виробництва.
Куліш у нас є, борщ, вареники, шашлик.
Тож відвідувачі могли тут і наїстися досхочу, і осінніх дарів додому купити, і національним колоритом потішитися.
Подобається обстановка, настрій людей.
Все цікаво, все нове. Знаходимо нових знайомства нові, нових людей.
Відвідав такий колоритний ярмарок і заступник міністра аграрної політики.
Ну, а ця ярмарка, якщо торгівля, представлення продукції поєдналася з святом, то, думаю, це кращий варіант, який взагалі можна запропонувати.
Такі ярмарки Мінагрополітики проводить по всій території України, адже тут покупці не переплачують посередникам, а вся виручка йде безпосередньо до кишені селян. Запрошуємо на міжнародну виставку «Інтерагро» з тридцятого жовтня по перше листопада у виставковий центр «Київ Експо Плаза». Понад триста світових компаній представлять техніку та обладнання, серед яких трактори, комбайни, посівна та ґрунтообробна техніка різної потужності та широкого цінового діапазону. Виставка буде цікава як великим сільськогосподарським підприємствам, так і фермерським господарствам. Чекаємо вас з тридцятого жовтня по перше листопада, місто Київ, виставковий центр «Київ Експо Плаза», вулиця Салютна, два Б. Генеральний спонсор – компанія «Джон Дір». тридцять першого жовтня, в рамках якої відбудеться міжнародний семінар-практикум журналу «Пропозиція» «Комбікормовий завод від сировини до рентабельного виробництва». А з двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня в Києві у Міжнародному виставковому центрі проходитиме четверта міжнародна виставка Animal Farming Ukraine, присвячена тваринництву та птахівництву. А з шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня в Севастополі проходив перший в Європі східноєвропейський форум по спеціальним добривам і засобам захисту рослин. Детальніше про це у наступній програмі. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.